В публічному просторі є умовно два напрямки реклами. Одна рекламна кампанія. Ти тут офіс-менеджер, дивись, оп, і ти герой. Вау, вау, ти на коні, ти з шашкою, ти рубаєш ворога, ха! І все таке інше. Тобто призив до, як скажімо так, до драйву, до куражу. Ну, в 40 років не кожен готовий, да? Це більше розраховано на там, 18-25, ну до 30. Да, дійсно, адреналін, круто, війна, ти можеш бути героєм. Це когось стимулює. Але є ті, якого це не стимулює. І тому є друга реклама. Що ти ховаєшся від ТЦК, живеш під ліжком? Ага, але ми тебе врятуємо. Вона насправді неправильна. Вона шкодить. Вона шкодить, тому що це інша історія, чому створили неправильний, несправедливий, нечесний образ, що ТЦК якийсь монстр. Це не так. Це брехня. Але менше з тим, такий образ є, і його використовують. І ми за тебе рішимо. Получив повістку, не проблема, ми щас тут. Є така теж реклама. От ту я розумію. Цю я розумію, але не сприймаю як людина.